Вправа 1540. Виконай ділення. Ну що ж, почнемо. Дивимося. У першому завданні треба 437,6 поділити на 8. Ну, це буде дуже громіздко. Записуємо 437,6, що ділиться на 8. Ну що ж, 43 ділимо на 8, це буде 5. 5 на 8 це 40. Віднімаємо. 43 мінус 40 це буде 3. Зносимо 7. 37 ділимо на 8, це буде 4. 8 на 4 це 32. Віднімаємо. 2 мінус 7 мінус 2 це 5. 3 мінус 3 0. Тепер ми пишемо все. 5 цілих у нас залишилося. Тут у нас кома. На 8 вже не ділиться. Ставимо кому, що 54 це у нас буде ціла частина частки. Тепер зносимо 6. 56 ділимо на 8, це буде 7. 7 на 8 це 56. Віднімаємо. Залишок у нас 0. Все ділення закінчене. Отже, записуємо, що частка у нас дорівнює 54,7. Є. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч. Переходимо до другого завдання. Треба 45,78 поділити на 14. Ну що ж, давайте будемо ділити 45,78, що ділиться на 14. Ну що ж, давайте ділити. 45 ділимо на 14, тут вийде у нас 3 рази. 3 на 4 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 3 це 3, плюс 1 це 4. Віднімаємо. 45 мінус 42 це буде 3. 3 на 14 не ділиться. Все ділення цілої частини закінчено, тобто у нас буде 3 цілих у частці. Далі зносимо 7. 37 ділимо на 14. Тут у нас поміститься 2 рази. 2 на 4 це 8. 1 на 2 це 2. Віднімаємо. Так, 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це буде 9. 3, забрали одиницю 2, 2 мінус 2, 0, попереду не пишемо, зносимо 8. 98 ділимо на 14. Ну що ж, це у нас буде 7.
7 на 4 – 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, ділення закінчене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 3,27. Ну що ж, а зараз, коли я переніс розв'язок ліворуч, переходимо до третього завдання. 2811,8 треба поділити на 34. Ну що ж, куточком давайте будемо ділити. Записуємо 2811,8 треба поділити на 34. Ну що ж, ділимо. 281 ділимо на 34. Тут може поміститися або 8, або 9. Напевно, все-таки лише 8. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 8 – це 24, плюс 3 – це 27. Віднімаємо. 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 – це 9. 8 забрали одиницю 7, 7 мінус 7 – це 0, 2 мінус 2 – це 0. Попереду їх не пишемо. Зносимо 1. Отже, 91 ділимо на 34. Ну що ж, це буде 2. 34 на 2 – це 68. Віднімаємо. Так, 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. 9 збрали одиницю – це 8. 8 мінус 3 – це 2. Так, 23 менше, ніж 34, це у нас все, ціла частина закінчилась. Тобто тут у нас буде лише частка, ціла частина 82 цілих, ставимо кому, зносимо тоді 8 і 238 ділимо на 34. Ну що ж, це може бути 7. 7 на 4 – це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 7 – 21, плюс 2 – це 23. Віднімаємо. Все. Залишок у нас 0, ділення закінчене. І записуємо, що частка у нас дорівнює 82,7. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 1124,72 треба поділити на 68. Ну що ж, давайте ділити. Пишемо 1124,72 Ділимо на 68.
Є. Ну що ж, 112 ділимо на 68, це буде 1. 1 на 68 це 68. Віднімаємо. Так, 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 це 4. 1 забрали одиницю 0, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10, тоді буде мінус 6, це 4. Так, зносимо 4. Ну що ж, 444 ділимо на 68, це може бути або 7, або менше, можливо навіть 6. Спробуємо 6. 6 на 8 це 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 6 це 36, плюс 4 це 40. Віднімаємо. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це буде 6. 4, забрали одиницю, це 3, 3 мінус 0 це 3. 4 мінус 4 0, попереду не пишемо. Так, 36 цілих, все у нас менше як 68, то тоді ціла частина частки у нас буде 16, ставимо кому. Ну а тепер зносимо цифру 7. 367 ділимо на 68. Ну що ж, скільки це може бути? Це може бути 5. 5 на 8 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 5 це 30, плюс 4 це 34. Віднімаємо. 7 мінус 0 це 7, 6 мінус 4 це 2, 3 мінус 3 0, попереду не пишемо, зносимо двійку. Отже, 272 ділимо на 68, ну тут це буде 4. 8 на 4 це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 4 це 24, плюс 3 це 27. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Все ділення закінчене. І записуємо, що частка у нас буде дорівнювати 16,54. Є. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, переніс розв'язок сюди ліворуч вниз, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 416,52, що ділиться на 78. Ну що ж, давайте будемо розв'язувати. Отже, записуємо 416,52, що ділиться на 78.
Ну що ж, 416 ділимо на 78. Це буде у нас, напевно, 5, 6, напевно, 5. 5. 8 на 5 це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 на 5 це 35, плюс 4 це 39. Віднімаємо. 6 мінус 0 це 6. 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 9 це 2. 4 мінус 1 це 3, 3 мінус 3 0, попереду не пишемо. 26 вже менше як 78, все. Ми знайшли вже цілу частину частки. Ставимо кому, бо тут у нас вже кома. То тепер зносимо 5. Ну що ж, 265 ділимо на 78, це може бути або 4, або 3. Напевно, 3. Ставимо 3. 8 на 3 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 3 це 21, плюс 2 це 23. Віднімаємо. 5 мінус 4 це 1. 6 мінус 3 це 3. 2 мінус 2 це 0, попереду не пишемо. Отже, зносимо 2. 312 ділимо на 78. Ну що ж, це може бути 4. 8 на 4 це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 на 4 28, плюс 3 це 31. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Тобто ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 5,34. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до шостого завдання. Треба 1917 поділити на 45. Ну що ж, давайте ділити. Ділимо куточком. Тут, сподіваюсь, місця вистачить. Пишемо 1917. Що ділиться? Що ділиться на 45. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, 191 ділимо на 45. Це у нас поміститься тоді 4. 5 на 4 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 4 це 16, плюс 2 це 18. Так, віднімаємо. 1 мінус 0 це 1, 9 мінус 8 це 1, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо, зносимо 7. Отже, 117 ділимо на 45, це буде 2. Так, 5 на 2 це 10. 45 на 2 це взагалі буде 90, можна одразу написати. Так, віднімаємо.
7 мінус 0 це 7. 11 мінус 9 це буде 2. Так, 27 вже менше як 45. Все. Тоді ми кажемо, що 42 це в нас ціла частина. Зараз ми тоді тут після коми дописуємо 0, зносимо його вниз і 270 ділимо на 45. Ну що ж, це може бути, наприклад, 6. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24, плюс 3 це 27. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Все, ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 42,6. Ну що ж, зараз переходимо до сьомого завдання. Бачимо 15,3, що ділиться на 34. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 15,3. Що ділиться? Що ділиться на 34. Є. Ну що ж, 15 у нас на 34 не ділиться, тобто ціла частина у нас буде дорівнювати 0. Ставимо кому. Ну що ж, а тепер 153 ділимо на 34, це буде у нас 4. 4 на 4 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 4 це 12, плюс 1 це 13. Віднімаємо. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 це буде 7. Далі 5 забрали одиницю 4, 4 мінус 3 це 1. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Так, залишок у нас 17, додаємо тут 0 і тут 0. 170 ділимо на 34, це буде 5. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 5 15, плюс 2 це 17. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, все, ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює. Пишемо 0,45. Є. Ну що ж, а зараз, коли я знову звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч, переходимо до восьмого завдання. Треба 32 поділити на 80. Ну що ж, записуємо тоді, що 32 ділимо Ділимо на 80. Ну що ж, 32 на 80 не ділиться, тобто ціла частина частки буде дорівнювати 0. Ну, а тоді ми ставимо тут кому і дописуємо 0. 320 на 80 ділиться, це буде 4. 0 на 4 це 4, це 0. Далі 8 на 4 це 32. Віднімаємо. Так, залишок у нас буде дорівнювати 0. Все, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 0,4. Є. Ну що ж, зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок вниз ліворуч. Переходимо до дев'ятого завдання. Треба 3744 поділити на 65. Ну що ж, давайте записуємо 3744, що ділиться на 65. Ну що ж, 37 на 65 не ділиться, ділимо 374 на 65. Це може вийти 5. 5 на 5 це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 5 це 30, плюс 2 це 32. Віднімаємо. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 це буде 9. 7 забрали одиницю, 6, 6 мінус 2 це 4. 3 мінус 3 це 0. Попереду не пишемо, зносимо 4. Ну що ж, 494, що ділиться на 65. Ну, це може бути 7. 7 на 5 це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 7 це 42, плюс 3 це 45. Віднімаємо. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 це 9. 9 забрали одиницю, це 8. 8 мінус 5 це 3. 4 мінус 4 це 0. Попереду не пишемо. Так, 39 це вже менше, ніж 65. Тобто у нас ціла частина частки це буде 57. Ставимо кому. Тоді тут також ставимо кому, додаємо 1, 0 і сюди зносимо. 390 треба поділити на 65. Ну що ж, це може бути 6. Спробуємо.
6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 6 це 36, плюс 3 це 39. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 57,6. Ну що ж, а зараз, коли я переніс розв'язок ліворуч, перейдемо до 10-го завдання. Нам треба 0,72 поділити на 96. Ну що ж, записуємо 0,72, ділимо. Ділимо на 96. Ну що ж, 0 на 96 не можна поділити, навіть одної частини цілої немає, то ми пишемо 0 цілих. Тепер 7 ділимо на 96. 7 на 96 не ділиться. Дописуємо 1 0, то вже беремо тоді 72. 72 на 96 знов таки не ділиться. Записуємо ще 1 0. Ну а тепер дописуємо 0 сюди. Тепер уже 720 на 96 у нас точно поділиться. Ну що ж, скільки це може бути? Це може бути, напевно, 7. 6 на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 на 9 – це 63, плюс 4 – це 67. Віднімаємо. Так, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 2, забрали одиницю, це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це буде 4. Далі 7, забрали одиницю, 6. 6 мінус 6, 0, попереду не пише. Так, 48 у нас це ще не закінчене ділення. Дописуємо сюди 0, зносимо його. 480 ділимо на 96, це буде 5. 5 на 6 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 9 це 45, плюс 3 це 48. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Все ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 0, цілих. Пишемо 2 нулі 75. Читається як 0,75 десятитисячних. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, ось сюди я переніс розв'язок, переходимо до 11-го завдання. 0,19 треба поділити на 760. Ну що ж, давайте будемо ділити тоді, записуємо 0,19, що ділиться.
Що ділиться на 760. Ну що ж, давайте будемо ділити. 0 на 760 у нас не ділиться, то ціла частина у нас частки буде дорівнювати 0. Так. 1 на 760 знов таки не ділиться, дописуємо 0. Тоді 19 ділимо на 760 не ділиться, дописуємо 0. Далі тоді дописуємо сюди 0, вже у нас буде 190. Але на 760 все ще не ділиться, дописуємо ще один 0. Тепер дописуємо сюди 0. Отже, буде 1900. На 760 ділиться, тут може бути 2. 2 на 0 це 0. 6 на 2 це 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо. 7 на 2 це 14, плюс 1 це 15. Віднімаємо. Так, 0 мінус 0 це 0. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 це 8. 9, забрали одиницю 8, 8 мінус 5 це 3, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. 380. Все ще залишок у нас є, дописуємо сюди 0 і сюди дописуємо 0. Тепер нам треба 3800 поділити на 760. Ну що ж, це може бути 5. Записуємо 5. Отже, 0 на 5 це 0. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 7 на 5 це 35, плюс 3 це 38. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, все ділення завершене. Тобто записуємо, що відповідь у нас частка дорівнює 0,3 нулі, а потім 25. Читається 0,25 стотисячних. Ну що ж, переходимо тоді до 12-го завдання. Треба 112 поділити на 350. Давайте будемо куточком ділити. Записуємо 112. Що ділиться? Давайте будемо ділити на 350. Так, добре. 112 це менше, ніж 350. Ціла частина у нас буде 0. Ставимо кому. Ну і дописуємо тоді тут кома і ставимо 0. Тоді 1120 ділимо на 350. Тут у нас поміститься 3 рази. 3 на 0 це 0. 5 на 3 це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 це 9, плюс 1 це 10. Віднімаємо.
Так, 0 мінус 0 це 0, 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 це 7. 1 мінус 1 0, мінус 0 це 0, не пишемо, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. 70 остача ділення ще не завершене, дописуємо сюди 0 і сюди 0 дописуємо. 700 ділимо на 350, це буде 2. 0 на 2 це 0, 5 на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. Так, остача у нас тоді буде дорівнювати 0, все, ділення завершене. І записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 0,32. Ну що ж, я вивів на екран розв'язок всіх 12 завдань. Ви бачите, що це дуже громіздко ділити десятковий дріб на натуральне число. Ну що ж, я вивів на екран всі 12 завдань. Ви бачите, що це дуже громіздко ділити десяткове число на натуральний дріб. І дякувати Богу, що вправа вже на кінець-то завершена.